Всім привіт, любі друзі! <clears throat> Як казав наш відомий президент, вирішив записати для вас відео стосовно промоплати. Адже вже осточертіло не вперше отримувати е, скасування наших замовлень через те, що людина навіть не хоче подумати, в чому суть промоплати. Отже, так, це ось на сайті Пром є про загалом тут те, про те сказано, що ми відправляємо промоплату в наш магазин, і якщо людина отримує, все супер, він отримав товар, нам перерахувались кошти. Ну, не отримав з будь-яких причин, йому повернулись кошти, нам повернувся товар, Пром нам компенсував доставку, це супер, там тридцять тисяч убезпечує промпокупки, не проблема. Тож, як зробити промоплату? Ну, по-перше, це вмикає продавець, це в нас ввімкнено. Далі вибирає покупець промоплату, до молодець, він обрав промоплату, оплачує. Прямо на сайті, там все, все супер. І далі що відбувається? До нас приходить замовлення по промоплаті. Ми це бачимо. А ось людина, яка робила замовлення, вона бачить наступну картину. Він бачить товар, якого не стало по статусу, немає в наявності. І що людина думає? Ага, я зробив промоплату, а товару немає в наявності. І скасовує замовлення. І це не поодинокі випадки. Тому саме <laughs> і це причина цього відео. А додумати, що справа в тому, що людина зробила замовлення по промоплаті, і система автоматично зняла цю позицію з виставленого, про це чомусь думки не доходить. Я не знаю, як це донести до наших клієнтів. Трошки думати, а не робити, а потім думати. Це, напевно, щось таке потойбічне. Тож, будь ласка, трохи включайте голову, а потім вже робіть. Дякую.